Наразі в межах нашого закладу здійснюється комплекс ремонтних робіт. Безпосередньо зараз ми можемо бачити за мною, як здійснюється утеплення фасаду. Окрім утеплення фасаду, здійснюється оновлення вхідних груп, здійснюється ремонт харчоблоку, комплексний ремонт. Також ремонтуються 6 вбиралень. Ремонтні роботи, всі вище перечислені, здійснюються за фінансування французької неурядової організації «Актед».
До нас зайшли з Актеду. Вони першочергово це зробили найпростіше укриття для молодшої школи. Зараз йде модернізація закладу освіти Деснянського ліцею. До навчального року, я надіюсь, що ці роботи завершаться. На даний момент ми зараз, друзі, бачимо, що відбувається термомодернізація, утеплення фасаду Деснянського ліцею. Це дасть затишок і тепло нашим дітям. Починається будівництво підземної школи за цією будівлею. Підземна школа на 1000 осіб. Її будівництво буде від 7 до 9 місяців будуватися. Це повністю закритий цикл. Буде перехід із Деснянського ліцею в підземну цю школу. Кошти Євросоюзу. На підземну школу виділяється, роблять іноземці. На школу виділено 4 мільйони євро на підземну школу. І тут Актед нам термомодернізацію на цю школу робить практично 1 мільйон євро.
Ми знаходимося на об'єкті Киїнський ліцей імені Костянтина Святенка. На даний час ми бачимо, що реалізується проєкт комплексна енергоефективна модернізація, проводяться роботи з утеплення фасаду і ремонт покрівлі. Проєкт реалізується за підтримки і фінансової допомоги бельгійського агентства «Анабель». Це міжнародна технічна допомога. Дякуємо їм дуже за надану можливість. Реалізація даного проєкту дозволить створити сучасні комфортні умови для виховання молоді у навчальному закладу, які відповідають санітарно-гігієнічним нормам. Також покращення енергоефективності будівлі буде надавати змогу значної економії як енергоресурсів, так і коштів місцевого бюджету.